Так в чому ж основна актуальна різниця між нішевою парфумерією та люксовою? Розповідаю. Незалежність — це основна ознака нішевості зараз, в двадцятих роках, на відміну від початку нульових, коли нам розповідали про відсутність реклами, маркетологів або чи виробляє бренд власну лінію одягу чи сумок. Але від кого ця незалежність і чи є нішева парфумерія настільки незалежною, як ми звикли вважати? Більшість ароматів, включно з нішею, створюються п'ятьма ароматичними гігантами. Я зараз про лабораторії, які фактично створюють формули, компоненти та молекули, які безпосередньо використовуються в парфумерії. Живодан — це лабораторія, яка створює аромати для Tom Ford, Dior, Yves Saint Laurent, Prada, Le Labo. Firmenich – Kayali, Narciso Rodriguez, Jean-Paul Gaultier, Memo. International Flavors and Fragrances – Valentino, Byredo, Maison Francis Kurkdjian, Diptyque, Floraïku. Symrise – Jo Malone, Kilian, B D K, Parfums de Marly. Takasago – Alaïa, Montale, Mancera. Бренди, до яких ми звикли як до нішевих, насправді повністю залежать від таких масових лабораторій. Вони розробляють гарну легенду, наймають агенції для люксового брендінгу, а також замовляють аромати в цих лабораторіях. І по суті вони не є ні незалежними, ні по-справжньому нішевими. А ось, до прикладу, такі люксові гіганти, як Chanel, Hermes або Guerlain, не дивлячись, що Guerlain належить до компанії L V M H, як і раніше створюють свої парфуми самостійно, розробляючи їх у власних лабораторіях та ще й володіючи величезними полями жасмину у Грасі. А ось справжня ніша та інді-парфумерія належить саме тим брендам, які повністю контролюють цей процес, і це головна ознака. До прикладу, це Tauer, Barutti, Gritti, Mizon Incense, Dusita, Pierre Guillaume, Areej Le Doré та багато інших.